Всім привіт! Мене звати Петро Петровський, я професійний скульптор, і ви на YouTube-каналі Петро Петровський його скульптура. І як ви бачите в кадрі, в мене нова скульптура вже випалена і готова. І сьогодні я вам про неї розповім. Це не просто скульптура, яку я собі взяв, придумав і зліпив, це колаборація з чудовою майстринею Kraken. Я залишу посилання на її сторінки знизу в описі. Вона мені запропонувала зробити підставку до своїх прикрас ще дуже давно, а так як я ліплю довго, то цей весь етап створення скульптури довго і тримав, вибачайте за тавтологію. Але ця штука готова. Отож, як все відбувалося? З самого початку я робив графічні ескізи, були декілька варіантів, і у всіх цих варіантах були штуки, пов'язані з лапами павуків. Я хотів саме зробити отакі лапи, того що вони не тільки візуально прикольно мали виглядати, а вони мали ще свою певну функцію. Тобто оці от лапи являються підставками під прикраси, а так як Kraken робить різні тунелі чи плаги, то як це виглядає, зараз покажу наочно. Та в мене насправді трохи розтягнуті тунелі, раніше були великі, десь 16 мм. От. Беремо, наприклад, прикрасу і вішаємо отак на лапу. Якщо зараз вийде. О! От ви бачите, що ця прикраса зовсім легка для цієї лапи, витримує вагу і все окей. Так, тепер повернемо це назад. Також вона може собі різні кулони вішати, там, не знаю, якісь інші прикраси, які захоче. І ця штука взаді матиме отакий от отвір, точніше вже має. І цю скульптуру на цей отвір можна буде десь на стіну повісити, і отак воно буде висіти, і зверху прикраси. Тож перший етап це був графічний ескіз. Я запропонував декілька варіантів, ми з нею домовились на одному, який, власне, я і втілив. Після цього я робив каркас, десь будуть тут, напевно, кадри з процесу. Там я використовував різні дроти, зазвичай алюмінієві, трошки грубший в основу і поверх нього тонші. І після того, коли я зробив каркас, я пророблював оце от обличчя і його випалив. Тобто якийсь час ця скульптура була зроблена тільки тут, а тут були дроти, і зараз буде вставка, яку я записав раніше. На момент публікації цього відео це вже будуть доволі архівні кадри, але покажу, поки не проробивши оці лапи, цю скульптуру на етапі. І оце от обличчя вже зроблене, випалене. Я його робив декілька етапів. Там було спочатку каркас різний з металу і фольги, потім йшов один слой полімерки, а потім зараз оце вже зовнішній, це косклей сірий, який випалений. І от після оцього от випаленого обличчя Я тільки тепер буду проробляти оці лапи. Як ви бачите, зараз це просто металевий каркас, але він теж буде в полімерній глині. І чого саме вибір впав на полімерну глину Cosclay? Того, що вона має певну гнучкість після випалу. Це дуже важливо, бо в мене були приколи з іншими глинами. Якби коли ти береш звичайну полімерну глину і, наприклад, отак нагинаєш, то десь в моменті згибу буде тріщина. І це певна проблема насправді. Особливо для таких штук, які отак висять в повітрі. Тому тут вибір саме впав на Cosclay. І ця гнучкість також технічно потрібна для задач, які виникають при цій колаборації, бо на оці от лапи будуть вішатись прикраси. Це будуть кулони, сережки, плаги, тонелі. І вони від ваги можуть ледь-ледь гнутися, і щоб вони виникало тріщин на різних згинах, наприклад, чи отут, я це буду робити саме з косклею. Отак от. Продовжуйте дивитись відео, там вже буде ця скульптура повністю зліплена з лапами, а це вже архівні кадри. Тому па-па. І от після того, коли зліплене і випалене було обличчя і залишились каркаси для лап, я доліплював вже лапи. І самий останній етап був, вже коли я проліпив лапи, я на них дав таку саму фактуру, як отут на обличчі, і тепер воно все в такій одній текстурованій, фактурованій якійсь стилістиці. І тоді вже виконувався випал лап. Це був найбільш ризикований і найбільш такий страшний для мене етап, того що коли ліпиш з полімерної глини, до кінця не знаєш, що з того вийде, коли ти цю скульптуру випалюєш, чи вона десь підгорить, не підгорить, чи все окей буде з полімеркою, бо її можна як і не допалити, так і перепалити. Часто мене, звісно, питають, як такого розміру скульптури я випалюю. Ну, про це я поки що розповідати не буду і не хочу. Насправді, це якісь мої технічні, експериментальні таємниці. Може, з часом я про це розкажу. Після випалу цієї от скульптури я додав трошки таких елементів чорних на кінцях. Це далеко не нова техніка, багато скульпторів, особливо за кордоном, її використовує. Інколи скульптури наполовину чорними роблять, інколи тільки десь по краях чи такими якимись градаціями. А підставка, <laughs> до речі, як не дивно, це не нова, а це якась взагалі стара підставка. На ній була колись, якщо ви знаєте, такі типу риболовні штуки, коли там голову щуки чіпляють. Ну от щука вже давно була з'їдена <laughs> молями, відсохла і розпалась, а підставка класно лишилась. Тобто це частково якийсь ресайклінг, оця вся переробка і тому подібне. Тобто річ, яка була колись в побуті, використалась повторно для такої штуки. І явно майстер, який робив цю підставку колись під щуку, не догадувався, що з неї вийде от така от скульптура, точніше підставка під таку скульптуру.
Оце от основні етапи. Важливим моментом зазвичай для мене в таких скульптурах є те, що я роблю отакі от різні фактури дрібні, це займає доволі багато часу, і мене не те, що там хвалять якось чи поважають за це, ну, коротше, людям подобаються оці всі штуки, але насправді це не має таке велике значення, як те, що перед тим варто скульптуру проліпити основні самі маси, всі форми. І якщо скульптура нормально проліплена в основі, то тоді ти на неї зверху накладаєш фактури, і тоді все класно виглядає. Бо якщо сама форма там скульптури буде доволі пожована, то фактурами ти її не врятуєш. В результаті ця штука, оця от скульптура поїде в Норвегію до майстрині Kraken. Не знаю, які етапи будуть, чи вже добереться, чи відправиться на етап публікування цього відео. А з вами був я, Петро Петровський. Можете підписуватись на мій канал, залишати коментарі, задавати мені питання і знаходити мене в соцмережах, в Інстаграмі і в Тіктоці, де я публікую різні короткі ролики і розповідаю, наприклад, як робити каркаси до скульптур, які полімерки використовувати, м'які матеріали, силікони і тому подібне. Також, можливо, я зараз єдиний україномовний скульптор-блогер, того що я не натрапляв на те, щоб зараз хтось займався подібною діяльністю українською мовою з України на сферах, наприклад, Ютубу. Тож, дякую вам за увагу. Радий, що ви це подивились, значить, вас цікавлять такі теми, або ви просто хочете подивитись з сторони, як хтось щось робить в мистецтві. І до наступних зустрічей.